Селище Власівка є одним із найкращих населених пунктів Кіровоградщини, її важливим індустріальним і культурним центром. Комунальний заклад Власівський будинок культури Світловодської міської ради є частиною культурно-дозвіллевого комплексу, що входить до Світловодської об'єднаної територіальної громади. Метою існування є забезпечення культурного відпочинку та розвитку населення. Власівський будинок культури є осередком розвитку творчості, збереження традицій нашого регіону. Вся робота будинку культури побудована на основі широкої творчості ініціативи працівників закладу та його учасників художньої самодіяльності. Його колективи та учасники прославляють Власівку не тільки на території України, а й за її межами. Комунальний заклад Власівський будинок культури проводить роботу з усіма категоріями населення – дітьми, молоддю, з людьми середнього та похилого віку. Наразі у комунальному закладі Власівський будинок культури Світловодської міської ради діє чотирнадцять аматорських колективів та три клуби за інтересами, а саме народно-аматорський хоровий колектив «Дніпровські зорі», зразковий дитячий хореографічний колектив «Світоч», народний жіночий вокальний ансамбль «Либідь», театральний колектив, вокальний гурт «Веселі промінці», гурт солістів-вокалістів, клуб декоративного мистецтва «Барвінок», спортивна секція з футболу, гурток дитячої академії художників «Дах», гурток з настільного тенісу, вокальний гурток «Маестро», спортивна секція з волейболу. А також любительське об'єднання клубу за інтересами «Перевал», любительське об'єднання клубу за інтересами «Логос», любительське об'єднання клубу за інтересами «Олімп». Творче життя будинку культури вирувало наповну. Як завжди, Новий рік розпочався з розважальних програм для дітей, з різдвяних колядок, щедрівок, з участі в акції «Скринька хоробрості» на підтримку онкохворих дітей. У лютому свята для закоханих та вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Та, на жаль, в кінці лютого почалася війна, яка змінила плани і пріоритети. Власівський будинок культури в селищі став центром гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб та наших воїнів, яку організували самі працівники. Центр з надання допомоги внутрішньо переміщеним особам при будинку культури почав свою роботу з перших днів війни. Приймали від населення одяг, взуття, постільну білизну, дитячі іграшки, книги, посуд. Організовували майстер-класи та залучали дітей внутрішньо переміщених осіб до розвитку здібностей та отримання нових знань і позитивних емоцій. Організували пункт плетіння маскувальних сіток та кікімор для військових, який працює з перших днів і постійно дотепер.
Весна була багатою на творчі заходи. Ми намагалися підтримати всіх, хто причетний до того, щоб країна швидше перемогла, тому ми зорієнтувалися на заходи подяки волонтерам та благодійному зборі коштів для наших захисників. Літо дві тисячі двадцять другого для творчих колективів будинку культури було активним. Проводилися майстер-класи з різних творчих напрямків для дітей різного віку, а також розважальні програми до Дня захисту дітей, патріотичні фестивалі та благодійні заходи, що зібрали кошти на підтримку зе ес у. Восени працівники Власівського будинку культури активно продовжували благодійну та творчу діяльність, а взимку, не дивлячись на військовий стан в країні, дарували дітям і дорослим новорічний настрій на святкових заходах. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік комунальним закладом Власівський будинок культури Світловодської міської ради було проведено близько дев'яноста заходів, в тому числі онлайн. Низький уклін аматорам-учасникам творчих колективів, які на громадських засадах відвідують численні клубні формування. Це люди, закохані в мистецтво, вони палають любов'ю до справи свого життя, своєю творчістю нести людям добро і радість у кожну домівку, а наші фахівці завжди з готовністю допомагають їм у цій справі. Ми намагаємось будувати свою роботу так, щоб діяльність наших колективів за результатами можна було без перебільшення назвати мистецтвом рідного краю. Попереду в нас ще багато творчих планів та ідей. Ми віримо в нашу скорішу перемогу, в наших захисників. Все буде Україна!